Вітання! Зараз вашій увазі результати другого туру в Лізі африканських націй. В групі А Екваторіальна Гвінея приймала Гвінею Бісау. Нсуе зробив хет-трик, а його команда перемогла 4-2. Кот-д'Івуар грав проти Нігерії. Трост Еконг забив переможний гол на 55-й хвилині. В третьому турі тут зіграють Екваторіальна Гвінея проти Кот-д'Івуару та Гвінея Бісау проти Нігерії. В таблиці команди розмістились так. На першому місці Нігерія, Екваторіальна Гвінея друга, Кот-д'Івуар третій, Гвінея Бісау остання. У групі Б Єгипет зустрічався з Ганою. Салах отримав в кінці тайму ушкодження і був замінений, а команда до перерви ще й пропустила від Кудуса. Вирішальні моменти були в другому таймі. Мармоуш зрівнює рахунок матчі, а Кудус через 2 хвилини робить дубль, виводячи знову свою команду вперед. Махомед зрівнює рахунок на 74-й хвилині. На цьому команди розійшлися 2-2. Кабо Верде грали в іншому матчі з Мозамбіком. Бебе, Мендеш, Леніні приносять своїй команді розгромну перемогу 3-0. А в третьому турі тут зіграють Мозамбік проти Гани та Кабо Верде проти Єгипту 22 січня. В таблиці команди розмістилися так. Кабо Верде перший, і вони вийшли вже в плей-офф з першого місця. Єгипет другий, відповідно Гана третя, а Мозамбік останній. Група Сі. Сенегал зустрічався з Камеруном. Сар відкрив рахунок на 16-й хвилині. Діало тільки на 71-й хвилині подвоює перевагу. Кастеллето на 83-й хвилині скорочує відставання на один гол. Мане вже в компенсований час забиває третій гол за Сенегал, який перемагає 3-1. В іншому матчі Гвінея приймала Гамбію. Камара відзначився переможним голом на 69-й хвилині. В третьому турі 23 січня тут зіграють Гвінея проти <clears throat> Сенегалу та Гамбія проти Камеруна. А в групі команди займають наступні місця. Сенегал перший, вже пройшов далі, але не зрозуміло, з якого місця. Гвінея з чотирма очками друга, Камерун третій, Гамбія остання з нульом. А я зараз зупинюсь. Ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. В групі D Алжир грав проти Буркіна Фасо. Канате відкрив рахунок в кінцівці першого тайму. Боунадях на початку другого тайму зрівнює його, а Траоре з пенальті знову вводить свою команду вперед. Але на останніх хвилинах Баунадях знову зрівнює рахунок 2-2. В іншому матчі Мавританія зустрічалася з Анголою. Команди на двох забили 5 голів. Гелсон зробив дубль у матчі. Перемога Анголи 2-3. 23 січня тут зіграють Ангола з Буркіна Фасо та Мавританія з Алжиром. У групі команди займають такі місця.
Ангола та Буркіна-Фасо з однаковою кількістю очок по 4, Алжир третій з двома очками, Мавританія остання з нулем. В групі І Туніс грали з Малі. Сінайоко та Рафа вирішили питання за 20 хвилин, розійшлися 1-1 команди. ПАР знищив свого суперника Намібію 4-0. 24 січня тут зіграють ПАР проти Тунісу та Намібія проти Малі. Команди мають такі місця: Малі з 4 очками перший, ПАР другий, Намібія третя, Туніс закриває групу. І остання група огляду F. Марокко зустрічалась з ДР Конго. Хакімі швидко вивів свою команду вперед, а Мвумпа всередині другого тайму зрівнює рахунок 1-1. Замбія приймала Танзанію. Сува свою команду вивів вперед, а Дака на останніх хвилинах зрівнює рахунок. Команди розійшлися теж 1-1. А 24 січня в цій групі зіграють Танзанія з ДР Конго та Замбія проти Марокко. А в групі так команди розмістились. Марокко перший, ДР Конго та Замбія поділяють друге та третє місце, а Танзанія останнє. І перейдемо до статистики. Бонедях та Нсуе кращі бомбардири з трьома забитими голами. А Матчин, Сар, Думбія з двома асистами поділяють перше місце в рейтингу кращих асистентів. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!